Неочікуване рішення Джозефа Байдена по Україні. На фоні одного важливого інциденту він ухвалив дещо, на що майже ніхто із українців не сподівався. Не всі помітили, але цей крок має вплинути на фронт та передову і здатен змінити розклад сил у війні з РФ. Схоже, перед виборами Байден вирішив різко змінити стратегію щодо протистояння РФ та України. Що буде далі, розберемося у випуску. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися. США докладають чималих зусиль, щоб закінчилася війна на території України. А Байден пішов на шокуюче рішення. Певно, все ж таки хоче, щоб його президентство запам'яталося і не бути інертним в останні місяці. Байден прийняв дуже різке та неочікуване для нас рішення. Тож адміністрація Байдена відхилила пропозицію військових щодо відправки американських цивільних спеціалістів в Україну для обслуговування західної військової техніки, включаючи винищувачі F-16. Про це повідомляє The Wall Street Journal. У Раді нацбезпеки США розглядали відправку фахівців на територію України, проте в розвідувальному співтоваристві порекомендували відмовитися від цієї ідеї, пославшись на те, що за нинішніх умов це може бути небезпечним. Розвідувальне співтовариство висловило занепокоєння щодо перспектив того, що Ерефія буде намагатись усунути американських підрядників в Україні. Приводить The Wall Street Journal слова одного з чиновників. Адміністрація Байдена не виключає відправку американських підрядників в Україну у майбутньому, але найближчим часом вони туди не поїдуть. На думку спеціалістів, технічне обслуговування бойових літаків може виявитися одним із вирішальних моментів для захисту України. І передбачається, що цю місію можуть виконувати європейські союзники Києва. Зазначимо, що один із високопоставлених нідерландських офіцерів вже підтвердив, що Амстердам буде оплачувати контракт між цивільною компанією та повітряними силами України, який передбачає обслуговування літаків. Ну і таке різке рішення Байден, ймовірно, прийняв через те, що під час масованого ракетного обстрілу Україна втратила один із винищувачів F-16, який їй раніше передавав Захід. У Генштабі ЗСУ підтвердили втрату літака разом із екіпажем. Пізніше повідомляли, що катастрофа могла бути пов'язана із так званим дружнім вогнем. Винищувач нібито був збитий зенітним ракетним комплексом «Патріот». Також президент США Джо Байден провів розмову із прем'єр-міністром Індії, на якій Моді, ймовірно, передав очільнику США побажання Кремля і Києва з приводу миру. Розмовляючи з Байденом по телефону, Моді підтвердив послідовну позицію Індії щодо якнайшвидшого повернення миру та стабільності. Йдеться у заяві Міністерства закордонних справ Індії. Але якщо відкинути весь цей офіціоз, то ясно, що прем'єр Індії працює своєрідним провідником інформації з двох боків напряму Байдену. Ну а сам очільник США таки взявся за справу війни в Україні.
Речник Ради нацбезпеки Джон Кірбі, коментуючи розмову двох лідерів, сказав, що Сполучені Штати підтримують усі країни, які дослухаються до поглядів президента України Володимира Зеленського щодо припинення війни. Ми вітаємо будь-яку іншу країну, яка хоче допомогти президенту Зеленському працювати над справедливим миром, сказав Кірбі журналістам. В інтерв'ю Time Джо Байден розповів, яким має бути мир в Україні та що робить США, щоб досягти цього. Мир схожий на те, щоб РФ ніколи, ніколи не окупувала Україну. Ось як виглядає мир, і це не означає, вони будуть частиною НАТО. Це означає, що ми маємо з ними відносини, як і з іншими країнами, куди ми постачаємо зброю, щоб вони могли захистити себе в майбутньому, каже Байден. Американський лідер також наголосив на тому, що РФ програє у війні, яку вона розв'язала проти українців, а Україна після закінчення цієї війни залишиться вільною країною. Всі ми прекрасно розуміємо, що для перемоги нам потрібно ще й дозвіл від США завдавати їхню далекобійну зброю по військовим цілям в глибині РФ. І ось Міноборони України Рустем Умєров підтвердив, що під час зустрічі з високопосадовцями США передав список цілей, які Київ хоче вражати американськими далекобійними ракетами Атакамс. Голова Міноборони розповів, що говорив із американськими посадовцями у Вашингтоні про зняття обмежень на використання Україною далекобійної зброї для нанесення ударів вглиб території РФ. Ну і також Умєров сказав, що американській стороні надали список цілей, які Київ хоче вражати ракетами Атакамс. Цитую далі. Ми показуємо, що аеродроми, які рашисти використовують для ударів по наших містах, перебувають у межах діяльності глибоких ударів, додає міністр, і запевнив, що Україна продовжить наполягати на знятті обмежень, щоб захистити українських цивільних та інфраструктуру. Ну а далі продовжує цитувати: ми хочемо стримати їх, ми хочемо зупинити їх, ми не хочемо дозволити їхній авіації наблизитись до наших кордонів, щоб бомбити міста, пояснив Умєров. Офіційна позиція США наразі не змінилась, однак політолог Олег Лісний наголосив, що результати цієї зустрічі дуже важливі, адже цей дозвіл надзвичайно необхідний Україні для перемоги у війні із Арафією і збереження життів українців. Кожен знищений рашистський літак чи ракета – це зменшення кількості ворожих ударів по нашій території, населених пунктах і критичній інфраструктурі. І, за словами Лісного, вже певний час українські чиновники і інші впливові люди постійно працюють з адміністрацією Байдена з цього питання. І нарешті є надія, що процес отримання дозволу зрушив із місця. На всіх рівнях пропрацювалася адміністрація Байдена. Їздили не лише наші депутати, були й люди, до яких дослухаються у США. Відставні генерали писали Байдену, що ти і так скоро не будеш президентом, то увійди в історію, покажи, що ти справжній яструб. Час вже давати цей дозвіл, зазначив політолог. Олег Лісний сподівається, що поїздка Умєрова та Єрмака до США принесе позитивний результат. Також цитую далі його слова. Цілком можливо, що там вдасться досягти проміжного дозволу. Далі потрібно буде працювати над його розширенням, додав він.
Проте, як пише британська The Telegraph, поки Байден при владі, дозвіл на удари по РФ навряд чи буде. Як зазначає видання, з моменту вступу на посаду уряд Кіра Стармера зробив усе можливе, щоб створити враження, начебто підтримка України залишиться на тому ж рівні, що й була. Однак останні заяви президента України з неприхованим докором на адресу Лондона свідчать, що Київ стривожений пасивністю британського уряду. Зокрема, Зеленський розчарований тим, що прем'єр-міністр Британії не дав добро Україні використовувати ракети великої дальності «Шторм Шедоу» для ударів по військових об'єктах в глибині РФ. Це питання стало особливо гострим в контексті триваючої операції ЗСУ в Курській області. Занепокоєння з приводу провокування ширшого конфлікту між РФ та Заходом є вічною рисою з точки зору готовності багатьох західних лідерів надати Україні зброю, необхідну для досягнення перемоги. Особливо це стосується Вашингтона, де одержимість адміністрації Байдена не провокувати Путлера на подальші дії в Європі значною мірою перешкоджає підтримці Заходом української справи, пише The Telegraph. Автор публікації зауважує, що на словах Сполучене Королівство нібито готове надати українським військовим дозвіл на вільне застосування ракет «Шторм Шедоу», але проблема полягає в тому, що їх використання буде проводитися разом із військовими системами США, тобто американці матимуть останнє слово щодо того, чи можна їх використовувати проти цілей в Арафії. Ну і поки адміністрація Байдена залишається при владі, дозвіл на такі удари навряд чи буде, наголошує видання. Сам Кір Стармер ухиляється від прямої відповіді на те, чи справді саме Вашингтон обмежує використання «Шторм Шадоу». Однак, на думку автора статті, якби Стармер дійсно хотів надати Україні свободу у використанні «Шторм Шадоу», його уряд лобіював би це питання у Вашингтоні. Натомість складається враження, що за нового британського прем'єра ефективне керівництво українським питанням більше не є одним із основних пріоритетів нашого уряду, так зазначає The Telegraph. Тим часом президент Володимир Зеленський заявив про бажання представити американському колезі Джо Байдену, а також кандидатам у президенти США Камалі Гарріс та Дональду Трампу план перемоги України. Про це він сказав на форумі «Україна 2024. Незалежність». Український лідер сказав, що поки не може розкрити деталі плану перемоги України, однак зазначив, що операція на Курщині є його частиною. Один із напрямків, частина якого вже зроблена, це Курщина. Другий напрямок – це стратегічне місце України в безпековій інфраструктурі світу. Третій напрямок – це пакет примусу до закінчення війни дипломатичним шляхом. Ну і четвертий напрямок – економічний, сказав Зеленський. І за його словами, план підготовлений, як зазначав Зеленський, буде справедливим, якщо він спочатку представить його президенту США Джо Байдену. Далі, цитую, від нього залежить успіх цього плану. Дадуть нам те, що в цьому плані, або не дадуть, чи будемо ми вільні в використанні того, що буде в цьому плані, або ні. Думаю, я у вересні представлю цей план, каже президент. Думаю, якимось чином буде правильно передати цей план як Камалі Гарріс, так і Дональду Трампу, тому що ми Не знаємо, хто буде президентом США. Виконати цей план дуже хочеться, підсумував Зеленський. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!